А добрий ранок. Скучили за мною? Я теж за вами. Друзі, сразу сходу кажу, у мене сьогодні день народження. тридцять шість років, уявляєте? Коли цей час злетів? Вчора це сиділа, сіла за комп'ютер і дивилася а, відео з свого випускного, з вручення паспорту. Ой, які це там ще були свята. Шкільні, останній дзвінок, ну от такі всі. Боже, наревілася. А я ж, знаєте, я ще пам'ятаю, які я слова говорила. Де я стояла, уявляєте? А час так злетів. Наче це от вчора це було. А вже тридцять шість. <laughs> Настрою взагалі немає. Хоча я м, після двадцяти років, <laughs> після два-, коли мені е, двадцять, да, після двадцяти років в мене почали такі, знаєте, дні народження зі сльозами бути. Потім десь в тридцять, мабуть, е, це все перейшло. З двадцяти до тридцяти в мене постійно кожен день народження сльози. Е, якось так, знаєте, сумно. А в тридцять, думаю, пф, тридцять, та ви що, богиня? <laughs> тридцять треба відмічати. От з тридцяти до тридцяти п'яти в мене оці всі роки було дуже гарний настрій. А от сьогодні його немає. Сьогодні немає. Я сьогодні прокинулась, Варя мене привітала, зайшла, батьки привітали, Ваня позвонив. І, коротше, оце йду пішки на роботу і, і плачу. <laughs> От дурна. Зараз зайду кави куплю та й пошуруємо далі. Це зараз іду біля школи і розкажу вам <clears throat> ще за день народження, що е, в цей день у, у мого шкільного друга, і зараз уже кума, теж день народження. Е, звати його Саша. Ми з ним провчилися від дзвонка до дзвонка за однією партою. одинадцять років ми з ним просиділи разом, пліч-опліч. От. Потім повиростали, уже і кумами стали. От, він зараз за кордоном. Не спілкувалися давно, а оце недавно, тиждень, мабуть, як зізвонилися, бо я йому ще скинула якесь відео наше спільне. От, так созвонились, поболтали, і сьогодні це вже, думаю, напишу його, привітаю, бо, бо не вітали один одного. Якось так, знаєте, долі теж розійшлись. А так ми з ним дуже добре е, дружили, сім'ями вже. І так, це мій найкращий друг шкільний. Взяла кавуську собі на роботу на дев'ять, я якраз встигаю, щось без п'ятнадцяти чи без двадцяти. Піду через територію будинку культури. На днях, друзі, це ж почався учбовий уже рік, канікули закінчились. Варя пішла до школи.
Пішли ми, значить, з нею е, позавчора за зошитами додому. Ми ж такі вже, знаєте, хитрі. Все повідвозили туди додому, зошити, книжки. Пішли вже забрали. Кажу, щось ми поспішили. Поспішили все відвезти. Надіялись, що е, на моє день народження ми вже будемо в себе в будинку. Ми і на Новий рік надіялись, звісно. Але воно все складається не так, як хочеться. Ось. Ну, коротше, пішли, це забрали з нею ці зошити, все. Відправила я її до школи. А вчора це кажу, Варя, підемо разом до школи. Я якраз пішки, в нас акумулятор здох. Пішки разом підемо. Хорошо, ну зранку збираємося. А вона каже, я вже спізнююсь. Варі кажу, нічого ти не спізнюєшся, це якраз тривога довго була. Кажу, якраз ми зараз вовремя підемо. Поки я там хату закривала, а ця жучка мала бистро шмигнула і вже пішла, вже там вже далеко, коротше. <laughs> Я виходжу, її вже почти не видно. Кажу, оце ми з тобою разом пішли до школи. Якраз школа біля магазину, чи магазин біля школи. От, і хотіла з нею разом пройти. Де там, господі? Побігла доганяти друзів. Ну, думаю, ладно. Я собі не спіша, зайшла в магазин, взяла кави, не спіша, пішла на роботу. Пішки, я люблю пішки ходити. Хоч Ваня постійно каже, на машині, що тобі треба кудись від'їхати чи ще щось. А, а я, як знаєте, при кожній якійсь нагоді та й пішки прийду. А отут і нагода, акумулятор сів, Вані вдома немає, і я пішки, пішки додому туди, туди ж наче далеченько вже пройтися. Назад. Коротше, рух – це життя. Так, і зараз опять палити, дома палити, на роботі палити. Якийсь просто день сурка починається. Одне й те саме. Десять разів зранку напалити, ввечері напалити, потім це на роботі прийти напалити. Цілий день палю, тягаю з цими відрами. А, а ще сьогодні знову не працюємо, виробництво не працює. Коротше, я сьогодні знову сама. От так, друзі, виглядає наша територія, хто не знає. Ну, я думаю, що тут з району вже всі знають, де ми працюємо. Нас, в принципі, легко знайти. Вон там дорога, садочок. Коротше, в центрі. Кладовище. Питають мене, чи я не боюсь, що коло роботи в нас цвинтар. Ні, не боюсь. Розпалила. Не знаю, чи розгориться. Зараз поп'ю каву. <clears throat> Поки людей немає, ще дев'яти немає. Ну, я сьогодні швидко прийшла. Так би кожен раз приходила, то я постійно запізнююсь.
Я більше запізнююсь, чим приходжу вчасно. Ну, не можу я вчасно прийти, коли Ваня відкриває роботу. У мене постійно, ну, вдома є якісь постійно справи. А де я запізнююсь? Затримуюся. Кажу, я не запізнююсь. Начальство затримується. <laughs> Ой, коротше, ще раз кажу, позавчора це збиралась вже додому. Вже майже чотири було, десь без п'яти, чотири. Приїжджають люди, це олію взяти. І я починаю цю олію наливати і виливаю собі на штани. Десь, мабуть, пів літра добрих. Боже, вся штанина в цій олії, все в олії. А я думаю, як я буду з тою плямою йти додому, блін. Але, хочу вам сказати, оцей костюм, от із цієї тканини, це фліс, да? Фліс. Він дуже добре витирається. Я так бумагою його пожмякала, пожмякала, і воно взагалі не видно було, що там вилита олія. А, вже, що ти кихкаєш? Прийшла з роботи вже і закинула в стірку і дуже добре відстиралась. Вообще костюм копійки стоїть, а яка гарна якість. Задоволена. Для роботи то, що треба. Ні затяжок. Ну, коротше, нічого. Фліс — це просто універсальна тканина. О, взяла цього разу собі капучино. Щось якось ніколи його не брала, все брала американо з молоком. А це вчора і сьогодні взяла прям. Думаю, чого я його і раніше ніколи не брала. Не знаю. Так, що по дню народженню? Це згадую, йду та й згадую, що минулого року а, на моє день народження випав сніг. Сніг такий добрячий був. І я була без голосу. У мене був сівший голос. Оце я пам'ятаю дуже добре. Я коли захворію, в мене сідає голос, оце проблема. От, чуть що зразу горло і все, я вже го шиплю, не можу говорити. Та я це ж працюю на роботі. А хто це до мене прийшов? Ну, неважливо, хто прийшов. Та й, <laughs> та й питає, каже, а, а чого ти так тихо говориш? Я кажу, коти сплять, коти сплять. <laughs> Ну, що, ну, що я буду об'ясняти, що я не можу, <laughs> не можу говорити, бо захворіла. От, а коли я хворію, в мене сідає голос, і я не можу говорити. Така в мене проблема. А, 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 коти сплять, а вони якраз спали тут на мішках. <laughs> Думаю, тут дурна якась, коти сплять, вона шепочеть. <laughs> Ой, коротше, отак. А тут уже рік пробіг. Нічого не буду сьогодні готувати. Вообще. Не, не хочу нічого готувати. Нема ніякого настрою зовсім. Це якби ще ми, може, воно ніфіга не горить. Якби ще ми, ме, е, якби ми вдома вже були, то може б щось і приготувала. А так. А може, вчора оце майстер у мене з самого ранку і до пізньої ночі був.
Може, там якісь плани, які я не знаю. Ну, навряд чи, бо це ж його ще ж після ремонту треба повимивати. Хоча я кожен раз приходжу, все перемиваю постійно. Ми приходимо, там щось нове зробили, я приходжу, все перемиваю. Поли, поли, тумбочки, всякі шкафчики, все перемиваю, щоб поменше цієї пилі, ще двері треба вичухати. Там двері дуже важко витирати. От, і я б, мабуть, їх, може, на літо б зняла, якусь їм зробила, чи покрасила їх, чи що. Вони гарні двері, я от люблю такі двері. І хотіла колись дуже давно такі двері. От, вони з склом такі, знаєте, шість. Ну, коротше, таке велике скло і поділено рамками. От, я мріяла просто про такі двері. Мені вони щось так подобаються. Але їх треба трошки в порядок привести, бо вони вже, знаєте, вже люди ще жили там, і вони вже своє, своє відживають. Але двері гарні. Що вип'є? Коти б'ють, б'ються страшне. Жили так дружно-дружно, оце рвуться, он дрантя лиш сипеться. Так, розпалюю я далі, бо воно щось ніфіга не горить. З цими грубами воно то наче хорошо, що ти собі палиш скільки хочеш, як ти хочеш і коли ти хочеш. Е, але оце, що розпалити зараза, блін, не завжди в мене нормально виходить. Колись дуже швидко виходить розпалити. Лише раз сірничок і все, воно розгорілося. А от сьогодні прям зараза не хоче горіти. Мій сьогоднішній прикид праздничний. Тепла жилетка, теплий костюм. Добре, що в мене вже розгорілось. Дуже добре. Ото я три рази його розпалювала, розпалювала, вже такий тут нервоз взявся. Я думала, блін, нафіг поб'ю її. Не горить і все, що ж тобі треба? Зараза. Але розгоріло, слава Богу. Вже мені проще. Вже тепло стало. А я вже і попрацювала, і люди були. Трошки подвигалась. Хочу зараз включити якусь чи музичку, чи що, бо настроєння гавніцо. Ой, нема що дивитися по телевізору. Я щось включила е, YouTube. Не YouTube, а в мене така приставка, яка можна включати по ній YouTube. І вона не працює. А що таке? Так, хтось приїхав, чи це мені показалось? Зараз каву собі поставити, зробити. Щось включила М один, а воно не показує нічого. Зроблю каву. Добрий день.
Добрий день. Кай діду, мене чуть почка не вилізла.
Добрий день. Добрий день.
Угу. І сразу, будь ласка, якщо можна, туди наверх.
Хорошо, хорошо.
Давай татару.
Ми не дамо, у вас візьме.
Берете, да? Угу.
Не жарено, да?
Угу.
Кролики кишені.
Будь ласка. двадцять.
Так, шість, да? Два.
Прийшли дівчата мене привітати.
Дзига, дзига. З днем народження!
Дякую.
У-ху! Ой, привіт!
Шампусик, чашки. Так, ну все, я вже йду додому з червоними щоками. З тортом. Дівчата зайшли, мене привітали, дуже приємно. Я прям реально не очікувала. Довели мене до сліз. Дякую їм велике, що прийшли, привітали. Підняли настрій мені на цілий вечір. А от зараз прийду додому, буду готувати якусь вечерю. Надо м'яско достати. Не планувала нічого готувати, але думаю, надо ж з батьками трішки відсвяткувати цей день, свої тридцять шість. Маруська мене теж вітає, друзі. І дивіться, найкращий подарунок, найкраще привітання — це від донечки. Як вона постаралась, звісно, указала, що тут мамі обов'язково тридцять шість. І тут намалювала теж тридцять шість. <laughs> Нема що вісімнадцять, але що їх ці года сховаєш чи що? Ти красуня. Боже, довела мене до сліз щастя. Сьогодні мене всі доводять до сліз щастя, радості. Дуже приємно. Всім дякую за привітання. А ще найбільше, знаєте, те, друзі, що приємно, що в Viber. Ви мені пишете в Viber. Кожне, кожне повідомлення відкриваю і плачу, що мені так дуже приємно, що ви мені пишете в Viber, вітаєте мене і пишете, що ви мої підписники. Це капець просто. Всім дуже вдячна за привітання. Ви в мене найкращі. Поставила вже м'яско розморажуватись. Друзі, і ще хочу розказати випадок. М, значить, в лікарні сижу я, чекаю свою чергу. Ми з Варвою приїхали в лікарню. Коротше, ну, що в лікарню приїжджають? На перевірку.
І до мене підходить жіночка. Я знаю, що ви будете мене сьогодні також дивитися. Ем, і питає, така ви Інна? А я, знаєте, я розгубилася так, да. А я вас дивлюся. І знаєте, що ви зробили? Ви мені підняли настрій. Настрій підняли на цілий день. Я ходила просто, знаєте, така окрилена. Мені так було приємно, що ви до мене підійшли і мені сказали, що ви мене дивитесь. Це дуже приємно. Дякую вам. Я дійсно, я була прям з настроєм до кінця дня, була з настроєм і приїхала додому. Це ж розказую, що до мене підійшла моя підписниця. Дуже приємно. Так, ну що, друзі, іду щось готувати. Ні, не готувати, йду розпалити в хаті. Закладу котел і буду розпалювати, бо в хаті прохладно. Коли Вані немає, ми палимо дуже скудненько, бо я не люблю, коли жарко, Ваня любить, коли жарко. Жарко так, що я вікна відкриваю. І ці дні я палила дуже погано, що ми хоч висипалися. Лягали спати, прохладно було, я так люблю. От, то йду закладу котел, розпалимо, бо у Варі кімната сама найхолодніша. Маруська тут хвостом своїм виляє. От, розпалю та й будемо щось вже готувати. Готуватись до вечері. Друзі, дивіться, який гарний букет. Приїхав до мене вже мій букетик. Ванюшка привіз букет, мене привітав. Десь Варю, Варю пішов вітати теж з букетом. І маму, і Варю, всіх. <laughs> Всі з букетами. Друзі, я дуже рада, що сьогодні ви провели зі мною цей день, такий, знаєте, сльозливий, сльози щастя, радості, щирості сьогодні були. Всім дякую за привітання. Багато дуже було привітань, знаєте, таких неочікуваних для мене у Viber. Було багато привітань. І Варюха з букетом. Варя з букетом. Зараз будемо розбирати букети, ставити їх у вазу. Будуть нам нас радувати ці букети. Як завжди, друзі, всіх міцно обіймаю. Ще раз дякую за привітання. Всіх люблю, цілую, обіймаю, ваша Інна.